Україна не просто держава,
Це стиль, це вайб, це вічний тренд. Заздрісна країна, так із гордістю. Ми з міста, де вітер несе свободу, де стіни говорять, а не мовчать з підлоги. Миколаїв вогонь, серце тримає, Донецьк і Луганськ у крові палає. Крим не чужий, це наш берег мрій. Там, де море шепоче, я ще твій. Ми не боїмось, ми не відступаємо, нас не візьмеш, ми самі наступаємо.
Ми будуємо з нуля, не чекаємо погоди. Тут бізнес, повітря, не жарт, а свобода. Краєвиди, як мрія, душа, як лати.
І кожен, хто бачив,
не зможе не згадати. За трендом, ми створюємо тренди, нам заздрять мовчки і навіть легенди. Україна не просто країна, це стан душі, це нова вершина. Ми в броні не лише тілом, а духом. В кожному слові сила, в кожному русі. Заздрісна країна, хай буде на видноті, бо хто не жив тут, той не зрозуміє в житті.
В нас вулиці знають всі мови сердець, в нас в кожному русі свободи кінець. Не кидай нам погляди, як на екзотику, ми норма майбутнього. Твоя логіка, відстала оптика. Місто шумить, але серце мовчить, бо там Україна, вона не кричить, вона тихо росте в бетоні полях. Вона в кожному кроці, вона як наш шлях.
Миколаїв броня, Донецьк невідданий, Крим ще повернеться, Луганськ нескорений. Це не просто слова, це карта любові, де кожен регіон — це біт в нашій мові. Ми не за трендом, ми створюємо тренди. Кожен постріл ворога — це наш підйом. Україна — це бренд без копій, це голос майбутнього, прямо з утопій. Свобода тут не слоган, а стан, і краєвиди не фон, а храм. Роби бізнес із неба, люби наповну. Тут повітря з характером, душа без дому. Заздрісна країна,
можливо, але щоб зрозуміти, треба тут жити. Бо Україна — це не географія, це ритм, це стиль, це ми.
Ми не за трендом, ми створюємо тренди.
DJ Andbey звучить як мрія.